Як новий гравець команди «Титан», однієї з наших топових команд, поділіться враженнями від сьогоднішньої гри, як вам взагалі грати в команді, чи задоволені ви результатом і чи все вдалося саме вам?
Доброго дня. По-перше, я не новачок команди, я лідер команди, я граю вже в команді е, з початку самого. Ми створили команду у двадцять першому році, і від початків я граю за команду. Е, враження від гри, ну, це не наша гра, могли набагато краще. Е, в першу чергу за себе скажу, це взагалі не мої кондиції. Е, трішки випав був певний час, тому вважаю, що це не моя гра абсолютно. Ну, чисто за, за рахунок досвіду перемогли команду, так. Тому так.
Просто в турнірі ми побачили вас вперше.
Ну, вперше, я, але я був заявлений від початку. Просто у мене по чотири-п'ять ігор на вихідних, тому так виходить, що не, не, не завжди можу приїхати. Є трошки рівень вищий, то е, десь граю краще.
Це чудово, що ви знайшли час для команди. Е, Скажіть, будь ласка, що було мотивацією сьогодні Такий прекрасний результат.
Е, Паша сказав, каже, що потрібен сьогодні результат максимальний, е, потрібна різниця. Каже, щоб ти був сто відсотків. Ну, думаю, ладно, треба приїхати і виручити хлопців.